У селі Терешки, що знаходиться поруч з Полтавою, мобільний оператор встановив обладнання прямо на водонапірній башті. Місцева громада проти, вона вважає, що це шкідливо для здоров'я. Чи так це насправді, спробуємо дізнатись. Водонапірна башта дає воду всьому селу. Поруч, до речі, розташовані дитячий садок та школа. Селяни забили на сполох уже після встановлення обладнання.
Не тільки ви тут хазяїни, а тут громада.
Ця громада, коли громада взнала, вона поставлена обманним путем, і коли громада взнала, усі стали проти. Всі люди проти. Фактично, якщо розібратися, за воду платять люди, споживачі оплачують башню, спонсірують, платять за воду, за ремонт, за її обслуговування. А чого так із людьми ніхто не посчитався, не пригласили людей і не було обговорення.
В сільській раді кажуть, що обговорення якраз таки було. Договір оренди вже підписано, а рішення на встановлення схвалили місцеві депутати.
Ну, рішення приймалося на сесії сільської ради 22 травня 2013 році. Лист від товариства «Астеліт» надійшов 20 травня 2013 року. Депутатам було роз'яснено всі висновки дотримання, тобто шкоди для людини, ну, згідно чинного законодавства, мінімальні. Я не скажу, що немає зовсім, мабуть, же ж трішки є, але мінімальні, все воно дозволено згідно санітарних норм.
Дозвіл на встановлення вишки мобільного зв'язку надає інспекція по архітектурно-будівельному контролю, а потім уже проводить перевірку санстанція. У разі виявлення недоліків оператор має їх усунути.
У нас многие стоят станции на водонапорных, на трубах дымовых. Вот. Випромінювання вниз на мешканців будинку виключене і навіть теоретично неможливе.
Базова станція зв'язку випромінювання здійснює в формі пелюсток, тому зона під нею та поруч найбільш безпечна, говорять оператори мобільного зв'язку. Та вчені цю думку не розділяють.
В Украине проводилось много исследований, которые посвящены именно вопросу излучения электромагнитного излучения на воду. И доказано, что это излучение имеет довольно сложный характер. Если вода будет находиться 24 часа под воздействием электромагнитных излучений, бесспорно, это будет иметь отрицательное воздействие на организм человека, на людей, которые будут пить, на животных, на растительный мир и так далее. Разрушает состояние крови, болезни крови, и отсюда идут различные онкологические заболевания, которых в Полтавской области очень много.
Тож чи варто випробовувати долю зайвий раз? Вчені рекомендують встановлювати вишки за межами населених пунктів.